Я дуже часто розказую, я думаю, що якщо ви зі мною давно, то чули, як я всім кажу, ну, хрін, хрін, хрін. У нас всі його проклинають так само, він дуже злісний, викопати його неможливо, якщо так, як і в кульбаби, ще більше залишиться хоч трошки, а там глибоко-глибоко іде корінь. Якщо ти його ніколи не викопаєш, обламаєш, і він з часом все одно проросте, проросте, до поверхні добереться і проросте. Так от все, що я знайшла сьогодні, от в такому вигляді, ви ж знаєте, що хрін – це великі такі листя, велике коріння, а сьогодні він ось такий. Ловіть, ловіть, це ліки з Божої аптеки, обов'язково ловіть і використовуйте. По-перше, коріння можете викопати, коріння можна викопувати цілий рік, коли ви не знайдете, там хватить, там ефірних олій дуже багато, там інгаляції навіть з тим ароматом роблять. Уявляєте собі, люди, коли труть його, плачуть <laughs> гіркими слізьми, щоб зробити нам отой хрін з бурячком, який на базарі продають. Але це дуже-дуже корисна інгаляція. Спеціально можна робити. Дивіться, це ліки для мозку, серця, кісток, від застуд. В ньому величезна кількість вітаміну С. Ну, ефірних олій не роблять з нього, <laughs> а дарма вона дуже крута. Вітамін С, В1, В2, В6, ПП, кальцій, фосфор, магній, залізо, йод. Уявляєте собі? Це в хріні, який всі топчуть, викопують, сіллю посипають і непонятно, що роблять. Стимулює вироблення шлункового соку, поліпшує апетит, сприяє кращому перетравленню, засвоєнню важкої та жирної їжі і знижує холестерин. Тому, по-перше, беріть у бабусь завжди оцей хрінчик з бурячком і їжте. Таку користь ми, по суті, крім такого хрінчика, і не їмо. В магазині я пробувала кілька штук, не то. Все-таки на базарі в бабусь треба купляти. А ще, якщо бабусі часто продають просто корінці. Вони і на кістки похожі, до речі. Всі, якщо ви помічали, всі плоди якісь, всі фрукти, вони похожі на різні органи. Морквочка на зрізі похожа на сітківку ока, наприклад. Да? Селера і хрін похожі на кістки наші, бобові схожі в нас на нирки. Це не просто так, це підказочки. Вот, так ви можете купити просто за 3 копійки, бабусі продають просто корінці хріну, вони зберігаються цілий рік в холодильничку. Якщо в кульочок покласти, просто внизу, де овочевий відділ, хрін буде лежати. І ви собі малесенький шматочок завжди взяли, або в салатик потерли, або точно всі супи, борщі, приправи, соуси. Точно. Грамулечку. Грамулечку, ну куди би ви, ну от як куди ви кладете моркву трете, отак малесеньку грамулечку цього або поріжте, або потріть. Ви не заплачете сильно від шматочка отакого, але він свою роботу зробить. Я дуже люблю його додавати от до перших страв чи до якихось соусів або підливок. Ну прекрасно. От таке щось таке, знаєте, непомітне, але дуже класне дає. От мої дорогенькі листя.
Що з листям роблю? Так само. Так само все роблю. Коли вони вже виросли великі, і ця, знаєте, серединка, оця от перепоночка, яка, <laughs> бачите, такі листочки маленькі, що ж вам показати? Ну, от коли він виростає великий, оця от стовбурець іде, і ця перепоночка посередині, вона стає така груба, велика. Ну, то я її скидаю. Я, наприклад, зриваю тільки м'якоть оцю, ну, не м'якоть, а по краям оцей легенький листочок, спокійно ріжу, так само він в мене скрізь. Ну, от скрізь. От все, що я перечисляла, соуси, салати, якщо ви фреші робите, годиться, борщі, да, причому як зелений, так червоний, чи просто в мене скрізь є. І в приправі в моїй, от в диких трав його дуже багато, він класний, він гарно пахне, він гарно зберігається, гарно сохне, ну, взагалі з ним немає проблем. Це, до речі, чоловічий, ну, афродизіак, він і збільшує, підсилює статевий потяг, і зміцнює потенцію, і лікує урологічні чоловічі захворювання. Назва не просто так, якщо, знаєте, без скабрезності і нижче плінтуса рівня жартів. Це не просто так, це також нам підказка від природи.